Вітаємо вас, милі студенти, в центрі Navigo Praha. Починаючи з січня дві тисячі двадцять п'ятого року, українці з поточною візою тимчасового захисту зможуть подати заявку на отримання спеціального дозволу на довгострокове перебування в Чехії терміном на п'ять років. Ми проаналізували деталі законопроекту Lex Ukrajina сім, який в другому читанні схвалила Нижня палата Сенату, та обрали декілька переваг для українців. Спеціальний дозвіл на довгострокове перебування дає доступ та право до якісних медичних послуг, відкритий доступ до ринку праці, можливість працювати в будь-якій сфері без обмежень, що збільшує шанси на кар'єрне зростання та фінансову незалежність, особливо для кваліфікованих спеціалістів. Це освітні можливості для українських дітей, тобто гарантовано отримати місце в навчальних закладах, в початкових школах, продовжувати навчання в середніх школах та в вищих навчальних закладах з можливістю користуватися студентськими пільгами та знижками, що значно полегшує навчання. Спеціальний дозвіл на довгострокове перебування – це перший крок та перспектива дозволу на постійне проживання в Чехії в серці Європи. Є декілька умов та критеріїв, тож вам знадобиться виявити зацікавленість в отриманні дозволу під час онлайн-реєстрації на продовження візи тимчасового захисту, прозоре минуле, а саме відсутність судимостей, відсутність заборгованостей за медичне страхування, незалежність від гуманітарної допомоги і, увага, підтвердити фінансову незалежність, а саме наявність роботи та стабільного доходу, підтвердити забезпечення житлом і дотримуватися обов'язку відвідувати школу для дітей від шести до чотирнадцяти років. А як щодо мови, запитаєте ви? Більшість вище перерахованих умов напряму пов'язані зі знанням мови. Знання мови не тільки полегшує всі кроки, а й допомагає почуватися впевненіше в країні проживання. Безперечно, знання мови на високому рівні допомагає відповідати вимогам для отримання дозволу на довгострокове перебування, оскільки підтверджує серйозність намірів стати частиною чеського суспільства та зайняти гідне місце в ньому. Ми слідкуватимемо за новинами та інформуватимемо вас про найголовніше. Зберігайте інформацію та діліться нею зі своїми друзями. Давайте готуватися до отримання дозволу разом, вивчати мову разом, будувати щасливе майбутнє для себе та своїх дітей також разом. А якщо у вас залишилися запитання, напишіть їх в коментарях, і ми допоможемо вам на них відповісти.